Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять п'яте квітня, двадцять четвертий рік. І гарна погода, і все в нас гарно, і на цьому все гарно закінчується. Сьогодні ми покажемо, як визначити, чи у вас зав'язалося, чи у вас не зав'язалося, ну, наслідки морозів на черешні, на абрикосах, ну, на всьому. Ну і покажемо всі свої оті негаразди, які ми думали, що все добре, все воно чому квітне, але нічого не зав'язується. Ну, таке, будемо щось наговорив, а те, що покажемо, те покажемо. Ну, що хочу показати, так само, як і по фундукам, бачимо, вони зростають, але деякі ось так. Наприклад, ось так мороз побив. Деякі. Це трапезунд. Трапезунд дуже так прибило трошки, інші більш-менш. Але це мене не цікавить, в мене великий розпач на рахунок персиків і абрикос. Це просто видаляємо, відео буде про деякі, відразу скажу, скажу я окреме відео знімлю, які абрикоси і персики. Персики, ні, персиків у нас немає. Ну, що витримало морози і що можна навіть отакі перепади. Маджер Кейсі. Абрикос, його немає повністю. Фарбела, до речі, ага, це у нас конгат. Конгат, я вам скажу, ось, ось абрикос конгат. Я хотів показати одне, як я кажу, а показую інше. Це те, що витримали. Будемо показувати те, що не витримали. До речі, що помітив, гранат краще не вкривати, чим вкривати. Були вкриті, і ось ці де приморозки, вони гірше перенесли. По персикам дуже раділи, що квітли персики після морозів, що були закриті, але я вам скажу, змерзли. Змерзла ось та середня частина, як маточка, як кажуть, як що запиляється, що утворює плоди, вона змерзла. І хоча персики квітли, але там нічого немає. Деякі, ну ось, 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 Екстрім Світ, наприклад, теж ось воно квітло все, але там нічого немає, там нічого не зав'язується. Все воно приймочка, чи як її правильно казати, вона примерзла. Те, що бачимо, що персики в нас чисті, гарні, без кучерявості, то це, це те, що радує. Те, що радує.
І нічого ми не робили такого сігнум. І бордоська. Ну, не бачу я, не бачу я всі гарні персики. Такі десь, можливо, щось буде на верхушках абрикос там. Ну, немає. Персиків це точно немає. Ось, бачимо, ми його дотрагуємося, вони відпадають. Хоча вони всі квітли, бачимо, ось все воно засихає. Не знаю, можливо, саме приморозило ось цю черешок, який тримає квіточку, хоч вони були закриті, але від слова зовсім, зовсім. Персика в нас не буде зовсім. Всі вони квітли. Поки що, що мені подобається, не знаю. А, що подобається, вже ні. Навіть медведівський, цей декоративний червонолисний, він дуже гарно квітнув. Ну, не знаю, щось там ще тримається. Побачимо. Ось це мені чомусь здається, що він витримає. Мигдаль так само. Не мигдаль, а маньчжурський персик. Ну, по персикам все. Персики закрили, персики не буде. Абрикоси, то персики всі ось ці, що Екстрім чотириста вісімдесят шість хотіли отримати. Нічого немає. Так само конгат, джингати, всі ці персики, тобто абрикоси. Дуже-дуже-дуже такий розпач, можна сказати. Бачимо, ми дотрагуємося, вони всі відпадають від легенького дотику, вони всі відпадають, персиків немає. Так що не знаю, прийдеться в когось там просити купувати, якщо золоті персики будуть в цьому році. До речі, скажу вам, що навіть е, горіх померз. Але бачите, бачите, не весь. У мене в дворі дуже багато, вон той горіх, бачимо, померз. А це теж все воно залежить від сортів. Ось цей горіх наполовину вимерз. По персикам один розпач. Нектарин домашній ось замерз. Ну, все, сливи всі. Сливи, до речі, ось обільна. Обільна. Як, до речі, визначити? Бачимо, всерединку заглядаємо. Он. Якщо там щось зеленіє всерединки, то значить вона жива. Якщо багато таких, що темні, от, до речі, мейнор і обільна нова сливки пов'язалися. Черевишня наша дуже гарно квітла. Я показував, як Наша черевишня, як наречена була така красива, теж так само ось відквітли, заглядуємо всерединку, не хоче фокусуватися камера, всерединку заглядуємо, чорне. Деякі ось ті, що зараз квітнуть, вони мають зелене всередині, тож там завість буде, але це будуть поодинокі лише плоди. Я вам скажу чесно, що навіть ось приклад бачимо, там зеленіє, не хоче камера щось фокусуватися. Другий телефон взяв. Навіть скажу те, що яблуні. Яблуні теж попримерзали, тому що був, ну вони ще хоч і не квітли. Ось бачимо поруч. О, сфокусувалась. Одна має зелений, там уже завість. Всі інші, інші всередині темні, там нічого не буде. Навіть яблуні, хоча у нас було лише мінус три, але, мабуть, великий перепад. І яблуні теж примерз цвіт. Ось у нас при копі лишилася якась вишня пізнього цвітіння. До речі, бачите, я її не висадив, вона сама гарна буде. Так що така ситуація. Дуже, дуже, дуже шкода персиків. Це дуже шкода персиків, що ні одного у нас не буде. І вишні буде, і черешні не буде. Ну, маємо надію ще на якісь поодинокі яблуні. Так що тримаємось, у нас ситуація дуже-дуже гірка, але дерева все одно потрібно обробляти. Ага, ну то вже в іншому відео покажу абрикоси, які в нас вижили, які ми хотіли знищити, а вони виявилися самі крепкі. Все, тримаємось, дякуємо нашим захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. По фундукам ще чекаємо, коли в'яжуться будуть горішки, чи вони будуть знову ж таки, чи не будуть. Тримаємось, все буде добре.